Так, столиця їх цікавить найбільше. Я думаю, що туди буде і туди буде все направлено. Хоча це не тільки одне із тих міст, і ще будуть у нас міста, які будуть цікавити. Але те, що головна, це в нас буде Київ, я думаю, що воно так і така тенденція залишиться. І взагалом, знаєте, такі доволі важкі місяць, це той місяць, який ми будемо говорити, що він знов критичний, що він знов про те, що максимально важко. Так що такі в нас загальні такі великими мазками, що нас чекає саме в червні. В червні ми щось однозначно отримаємо, там щось, за що заплачено гроші, є домовленості, і ми їх якось по плану ми його отримуємо.
Обстріли України продовжаться. Скільки ракет залишилося у Росії та хто продовжує спонсорувати ворога? Сам про це ви дізнаєтеся у новому прогнозі від відомої тарологині Людмили Хомутовської. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Що чекає українців у червні?
Ну, перше, що потрібно розуміти по рицарю мечів, я думаю, що Україна буде якимось чином захищати свої території, вона буде робити максимально це активно, хоча, на жаль, у нас, знаєте, там повішений, він говорить, ну, кінця війни ще поки не будемо бачити. Я із того, що я бачу, якимось чином військові дії перемістяться саме там, де пісок, і згадується, що це буде південь, і туди буде прикута наша увага. При тому Україна отримує якісь дуже величезні гроші, які ми дуже довго чекали, і зараз воно реалізується. Це буде якийсь супертранш. Це не про дуже мало грошей, це від теми, що дуже багато. І взагалом, знаєте, такі доволі важкі місяць, це той місяць, який ми будемо говорити, що він знов критичний, що він знов про те, що максимально важко. Так що такі в нас загальні такі великими мазками, що нас чекає саме в червні.
Чи будуть обстріли на території України?
Так, на жаль, вони будуть. Вони не будуть такі періодичною на рівні того, що ми бачили в травні, в червні тут буде менше, тому що навіть тут та двійка пентаклів говорить про те, що буде 50% з того, що було.
Чи буде ворог і надалі щоночі обстрілювати Київ?
Так, столиця їх цікавить найбільше. Я думаю, що туди буде і туди буде все направлено, хоча це не тільки одне із тих міст, і ще будуть у нас міста, які будуть цікавити. Але те, що головна, це в нас буде Київ, я думаю, що воно так і така тенденція залишиться.
Яку мету переслідує ворог, обстрілюючи Київ?
Перш за все, то знаєте, Тема, чи тому що столиця, так, тому що столиця, але в Києві в нас знаходиться керівництво, і таким чином можливі оці торги, домовленості, те, що вони таким чином нас ведуть за стіл переговорів. Чи через те, що там є система Петріот, так, і через це також, тому що вони просто не можуть повірити, ну як це так, що вони не влучають. Це якась, знаєте, така дуель, не дуже розумна, в будь-якому випадку десь попадемо. Оце воно так звучить.
Скільки ще ракет та безпілотників у Росії?
І не скажу, що їх, знаєте, такий повний набір, але те, що їх зараз поки що достатньо для того, щоб бити, так достатньо. І самостійно, і вони їх привозять. Так що і так, і так. Вони все-таки тут по 5 мечів, це, знаєте, ми будемо робити, наскільки нам не важко, ми з цим справимося для того, щоб це зробити. Там вони хочуть це поставити на конвейер, і я думаю, що вони це зроблять, але там доволі гарно їх і везуть.
Чи вдасться повністю закрити небо над Україною?
Я, на жаль, так не можу підтвердити, що в нас буде повністю закрите. У нас більше правильніше сказати, що в нас частково закрите. Є території, які взагалі не закриті, і це насправді так і є, але нам дають помірність, ну, це просто неможливо таку велику територію зробити за такий короткий шлях. Це, ну, нам, знаєте, людям, які сидять на дивані, як я говорю, здається, що це швидко, а це якісь системи, що дуже довго робляться. Так що, зважаючи на це, просто воно потребує більше часу.
Чи отримає Україна нові системи протиповітряної оборони у червні?
В червні ми щось однозначно отримаємо, там щось, за що заплачено гроші, є домовленості, і ми їх якось по плану ми його отримуємо. Так що там вона приїде, це буде. Ну, але ще раз я говорю, що це не можна зробити так швидко, як би нам хотілося.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.